Українська збірна продовжує свій шлях на чемпіонат світу з футболу. І наразі це має вигляд американських гірок. Поразка 0-2 Франції, 1-1 з Азербайджаном, потім 5-3 неймовірних, аномальних 5-3 з ісландцями. І зараз можливість взяти реванш в Азербайджану тут, у Кракові. Сергій Ребров обіцяє нам іншу гру, інший футбол, агресивні дії з першої хвилини.
Нам ці очки набагато важливіші, ніж збірної Азербайджану.
Побачимо, як це буде сьогодні на стадіоні Краковія, куди ми зараз йдемо.
Кінець буде дуже гарним. Вболівайте.
Тут біля стадіону Краковія ціла українська діаспора зібралася. Фани Азербайджану, звичайно, є, але найбільше фанів саме збірної України. Опа, Яворів на місці, нічого собі. Їх тут дуже багато з різних міст.
Я з Хмельницького.
Крим, Саки, Україна.
Я походжу з Дніпропетровської області.
Прилуки тут теж. Слава Україні!
Село Драгомирчани, передаю привіт всім землякам.
Самбір. З Кропивницького.
З Мостиського району.
Мукачева.
Яворів.
З Тернопільської області, село Давидківці.
З України, з Харкова.
Дніпро. Село Нижні Сірогози.
Стрийська область, село Любинці. Передаю вітання всім там родині, дівчині.
Кам'янське, Сталь Дніпродзержинськ.
Люди потрошки збираються, поруч продається різна символіка, шалики, футболки, різні вболівальницькі атрибути.
50 злотих коштує цей шарфік. Це мінімум. Україна, Азербайджан, це мінімум. Вони хотіли по 70, але ми як українці сторгувалися.
Ви поляків купляли?
Ні, українці, українці.
Футболка 100.
Футболка 100, але ми її не купили.
Бачите сердечко, любимо Україну і за них вболіваємо.
А настрій вболівальників наших дуже позитивний, всі налаштовані на результативну перемогу з 2-0, 3-0, 4-0 і більше.
Я надіюсь, буде 3-0. <laughs> Так, я дуже сильно надіюсь, що наші переможуть.
Забивати буде Забарний, Ванат, Довбик, ну Довбик.
Очікуємо перемоги. Така ситуація, що треба перемагати. Вже не так важливий рахунок, але різницю треба робити.
Я надіюсь, сьогодні буде сухий рахунок. Мої сподівання буде, що 5-0 буде сьогодні або більше.
Я дуже рада, що приїхала сюди і маю змогу прийти на футбол. Дуже цього очікувала. Бойовий, готові. Звичайно, ми мусимо виграти, і ми виграємо.
Як мінімум 2-0.
Що сьогодні буде? Що нас чекає?
3-0.
3-0.
Маліновський 2. Заб'є 100%.
Гуцуляк може забити.
Україна побідить. Україна побідить.
Так?
Звісно.
3-1.
Без варіантів, так?
Без варіантів.
2-1.
Ні, 3-1.
2-1.
Ні.
Без шансів, це виграш.
У нас одна збірна, і у нас вона єдина, і ми всі маємо її підтримати. У нас іншої нема, і за іншу не можемо болівати. Яка вона би не була, вона наша.
Я думаю, сьогодні буде 3-0.
У мене хлопець азербайджанець, то, соответственно, за Азербайджан боліє, а я за Україну.
Вчора на прес-конференції тренер Азербайджану сказав, що їхня тактика проти України – це секрет. Азербайджанські фани кажуть, що це може бути секрет для українців, але для них це зовсім не секрет.
It's a secret for Ukrainians, but for Azerbaijanis we know already the tactics.
Which secret?
I cannot share with you now. It's secret.
It's a bus near the Ukraine.
Yes, it's a bus probably.
1-1 is very good score in Azerbaijan, but today is, I think, we will win.
You never know, it's 90 minutes.
Yeah.
Так, все, схрещую пальці і сподіваюся, що за 90 хвилин побачу своє обличчя не менш веселим, щасливим і задоволеним. Після першого тайму можна зробити проміжний такий висновок. Як казав Сергій Ребров, з перших хвилин було навантаження в штрафний майданчик. Тут він не обманув нас, але, на жаль, не вдалося реалізувати, але потім класний гол 1-0. Гуцуляк забиває з класної подачі штрафного Малиновського. І здавалося, все добре, здавалося, все йшло до другого голу. Тут оп, і пропускаємо в роздягалку на компенсованих хвилинах.
Ну, ми всі розуміли, що ми допустили помилку. Було достатньо моментів, треба було нагнетати, треба було більше працювати, треба було терпіння, тому що, як ми сказали, команда Азербайджану була дуже організована в обороні.
Так взагалі молодці хлопці.
Та зараз будеш, ні?
Та, звісно, буде. Та у нас вже голос, перший тайм ми вже голос зірвали, але взагалі зараз буде другий. В другому заб'ємо більше голів, переможемо і будемо ще більше вболівати.
У другому таймі нарешті збулись найпоширеніші вболівальницькі прогнози на цю гру. І забив Руслан Маліновський. Рахунок став 2-1.
Малиновський, він є красавчик, бо я за нього болів.
Не хочеться літати ніде, тому що ще є дві гри, в яких це буде неважливо. Потрібно набирати мінімум 2 очки. Тому дуже приємно, що забив м'яч і за Олексія. Дуже радий, тому що працював дуже і видно, що на тренуваннях і в іграх у нього є дуже класні якості, класна ліва нога, і він дуже добре грає головою. Сьогодні і головою забив, і віддав. Тому вітаю всіх українців, всіх вболівальників з цією перемогою.
Ребров вже поняв, кого треба випускати. Маліна війшов в збірну після травми дуже хорошо. І сказав, я надіюсь, що всі читали коментарі, коли Маліна сказав, я сподіваюся, що я поможу збірній. І що? Він зробив. Він зробив дубль після травми. Після такої травми всі бачили, ні?
Був і третій гол, який забив Назарій Волошин. Та його судді скасували після перегляду відеоповтору. В підсумку все як у прогнозах мукачівських фанів перед матчем. Не 3-1, а 2-1.
Ні, 3-1.
2-1.
Ні.
Та головне, що ми заробили в цій грі три очки, це для нас найголовніше. Почувався добре, звісно, була нелегка гра для мене, так як я не тренувався пару днів, але вже повернувся у склад. Звісно, радіємо, але ми рухаємось далі та налаштовуємось на наступний збір.
От позаду ще одна сторіночка боротьби української збірної за вихід на чемпіонат світу 2026. 2-1 з Азербайджаном, складних 2-1, зовсім непростих, але такі потрібні три очки, перемога і дуже стриманий позитив побачила в мікс-зоні від гравців української збірної. Всі щасливі, але таке враження, ще не хочуть розслаблятися.
Потрібно зробити аналіз над помилками і готуватися до фінальних матчів. Тому що ми зараз виграли дві гри і все попереду. Це фінал, це груповий етап, це не одна, не дві гри, де ти можеш виграв чи програв. Тут це, скажімо так, довга дорога, в якій ми повинні бути сконцентровані і грати до кінця.
А от люди, я думаю, дуже щасливі, тому що всі, кого я побачила сьогодні перед матчем і в перерві, справді вірили в свою команду, і вона перемогла і не підвела їхню віру. Тому слідкуємо далі, вболіваємо за нашу збірну.